Рада бачити вас на моєму каналі, це магазин Аврора. Багато цікавих акційних пропозицій та новинок. Усім бажаю приємного перегляду. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Набір подарунковий аксесуарів по догляду за тілом. Ціна сто дев'ять гривень, три предмети. Мочалки для тіла три штуки, кольорові сімдесят сім. Папір туалетний вісімнадцять штук упаковка, ціна триста тридцять дев'ять, двісті дев'яносто чотири гривні. Папір туалетний трьохшаровий двадцять чотири штуки. Універсальний гель для прання двохлітровий сто вісімдесят дев'ять. Гілочка бавовни фіолетова та біла дев'яносто дев'ять. Дитяча парасолька тростина з вушками. Кольори в асортименті, ціна сімдесят сім гривень. Парасолі прозорі, тростини з малюнком, ціна сто дев'ятнадцять. Ялинкові кульки бронзові шістнадцять штук сто дев'яносто дев'ять. По сорок дев'ять кава Старого Львова, сніданкова та марципанова сто грамова. Відпарювач потужність тисяча п'ятсот ват дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Парова швабра Сатурн тисяча шістсот дев'яносто дев'ять, потужність тисяча триста ват. Тепловентилятор триста сорок дев'ять, тисяча дев'ятсот ват. Є такий варіант за чотириста дев'яносто дев'ять, дві тисячі ват. Папір вологий туалетний п'ятдесят штук тридцять чотири. Папір туалетний шістдесятиметровий дев'ять гривень. Лежак для тварин квадратний триста сорок дев'ять. Рушники паперові дев'яносто дев'ять, дванадцять штук. Аромадифузор з паличкою сто тридцять чотири, сто вісімдесят чотири. Дитячі вологі серветки «Ромашка» тридцять чотири. Серветки «Смайл» гіпоалергенні без спирту. Ціна набору сто двадцять чотири гривні. Три упаковки по п'ятдесят шість штук. Пастки для кольору та бруду вісімдесят чотири, упаковка дванадцять штук. Вони дають змогу прати одночасно білий та кольоровий одяг. Серветки для оновлення чорного кольору і тканини три в одному. Виробництво Німеччина. Ціна сто сорок дев'ять гривень.
Бальзам-ополіскувач Беко п'ятдесят чотири, тисяча мілілітрів. Велі кондиціонер для білизни три аромати сорок чотири. Саме для прання універсальний тридцять дев'ять, для кольору сорок дві гривні. Відбілювач кисневий Місіс Хелен сімдесят грамів шістнадцять. Капсули Велі для прання універсальні десять штук шістдесят дев'ять. Гелевий освіжувач повітря два аромати тридцять п'ять сто грамів. Серветки косметичні сто п'ятдесят штук двадцять дев'ять. Упаковка сто штук п'ятнадцять. Пінка, що очищає інтер'єр, сліди комах, відбитки пальців та плями жиру. Ціна шістдесят чотири гривні. Засіб універсальний для чищення ванної кімнати п'ятсот грамовий тридцять чотири. триста шістдесят п'ять для миття акрилової ванни п'ятсот грамовий, є два аромати на вибір. Ціна двадцять вісім гривень. Сано засіб для миття акрилової ванни двісті двадцять дев'ять. Засіб для унітазу сто дев'яносто чотири. Промакс гель з ароматом лимону сорок дев'ять. Відбілювач кисневий Сано двісті тридцять дев'ять. Поглинач два в одному вологи та запаху сто сорок дев'ять. Очисник для пральної машини освіжає та очищає сто грамовий з ароматом лимону сімдесят сім гривень. Виробництво Німеччина. Відбілювач кисневий дитячий двісті грамовий двадцять сім гривень. Мило господарське рідке один літр двадцять дев'ять. Для посуду, для прибирання та для прання тридцять чотири за один літр. Господарське мило відбілююче шістнадцять сто двадцять п'ять грамів. Порошок для прання Сама двадцять дев'ять. Лоск триста грамовий сорок чотири, ароматерапія. Кондиціонер Сіла сто дев'ятнадцять, два літри чотириста мілілітрів. чотириста дев'яносто дев'ять, лоск, порошок для прання чотири з половиною кілограми. Засіб для миття посуду Сама з піноутворювачем п'ятдесят п'ять. Галакс антижир з запаскою. Ціна сто дев'ять гривень. Профі антижир двадцять п'ять гривень.
сімдесят чотири Галакс антижир Суперсила п'ятсот грамовий. Паста універсальна для чищення двадцять чотири чотириста грамів. Сатін для миття посуду тридцять дві гривні. Топ-ефект лимон та зелене яблуко дев'ятсот сорок грамів сорок сім гривень. Засіб для миття посуду Грунвальд тридцять чотири сімсот п'ятдесят мілілітрів. Лимон фреш двадцять чотири. Олімі для миття та дезінфекції холодильника тридцять дев'ять. Домі інтенсивний засіб для чищення кухні. Ціна зі знижкою вісімдесят дев'ять. Трубочки бамбук тридцять дев'ять від А В К двісті грамові. Кіткат двадцять шість сорок грамів. Лайн великий батончик тридцять дев'ять. Желейки сорок дві гривні. Маршмеллоу на паличці двадцять п'ять. Вівсяне печиво чотириста грамове сорок чотири. Кукурудзяне тридцять чотири, вага чотириста грамів. Шорти піжамні жіночі велюрові сто сорок дев'ять. Канцелярські гумки у вигляді суші сорок дев'ять. Іграшка антистрес песик сквіш шістдесят чотири. Шкарпетки дитячі з малюнком двадцять сім, бавовна сімдесят три відсотки. Такі новорічні жіночі сорок чотири. Білі з малюнками з вишивкою тридцять дев'ять. Біленькі з кольоровими смужками двадцять сім гривень, бавовна вісімдесят відсотків. Чоловічі сорок чотири. Такі однотонні чоловічі тридцять дев'ять, двадцять п'ятий, двадцять сьомий. Таким було сьогоднішнє відео. Дякую за перегляд.